Покладанням квітів до пам'ятника Володимиру Винниченку, автору декларацій та законодавчих актів Української Народної Республіки, відзначили 29-ту річницю Конституції України. Головний закон держави Конституцію ухвалили в ніч на 28 червня 1996 року.
Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком.
Конституція України – це основа, це фундамент нашої державності. Володимир Винниченко стояв у витоків нашого державотворення, був головою уряду часів УНР. Він автор універсалів національної нашої єдності, універсалів соборності. Як і 100 років тому українці виборювали свою державність, боронили свою незалежність, відстоювали свої права і захищалися від ворога, того ворога, з яким ми сьогодні боремося, це Московія, Російська Федерація. Як і 100 років тому, сьогодні нам так само необхідно виборювати свої права. Нам перш за все треба виборювати право на своє існування, на свою самобутність, на свою національну ідентичність.
Біля пам'ятника Володимиру Винниченку зібралися за підрахунками Суспільного майже 200 людей. Це учні, представники влади, громадських організацій, священники, рятувальники, поліцейські, військові та рідні загиблих бійців. Виконали гімн України.
Недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю.
Під час війни конституційні права людини порушуються, вважає кропивничанин Олександр Шевченко.
Найголовніше – це недоторканність. Я до війни, повномасштабного вторгнення працював в сфері юриспруденції. Конституція – це головний для нас нормативно-правовий акт. Але ж зараз він порушується всіма, так сказати, структурами, які мають відношення до обороноздатності країни і до захисту прав людини.
Державні нагороди і відзнаки напередодні Дня Конституції вручили родинам загиблих захисників, військовим, які нині боронять Україну, і волонтерам, які допомагають фронту. 68 учнів шкіл області, які є переможцями всеукраїнських олімпіад і конкурсів, отримали сертифікати на премії від обласної військової адміністрації. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.